Хотіли потішити, натомість обурили. Напередодні Великодніх свят на центральній площі Івано-Франківська встановили двометрову писанку вагою більше тонни. Задекорували її міддю, стилізованими гербами України та Івано-Франківська, зокрема й патріотичними гаслами. Залізне яйце закріпили на протитанковому їжаку, що символізує перемогу добра над злом. Реалізовували задум служби у справах дітей на локомотиворемонтному заводі.
Ми також підійшли творчо до цього процесу і задумали, щоб це не виглядало таке, як символічно зробити для того, щоб виконати чергове прохання. Та, ми підійшли до цього, так скажемо, серйозніше, креативніше.
Одразу як переможний символ був виставлений у середмісті, більшість івано-франківців таку роботу від локомотиворемонтного заводу не оцінили. Своє обурення містяни почали висловлювати у соціальній мережі під дописом міського голови Руслана Марцінківа. З-поміж майже сотні коментарів знайти позитив доволі важко. Чому вилився такий шквал негативу на залізну писанку та чи всі івано-франківці вважають недоречним нині приділяти увагу таким речам? Ми вирішили розпитати містян наживо.
А чому недоречно це? Думаю, що доречно. Слава Україні, там що героям слава, там ззаді написано. Писанка перемоги. Ну. Думаю, що все добре.
Ліпше би була перемога. Ліпше би ці гроші дали на перемогу хлопцям, ніж оце робити, витрачати тисячі і списувати просто державного бюджету, наших податків. Взагалі зараз нічого не класти. Все кидати на армію.
Це ми самі переселенці, ми не звідси, і тому у нас такого не було.
В кожної людини свої очікування, так, і щоб всі очікування виправдати, це дуже складно, тому завжди будуть люди, яким не подобається. А з того, що я бачив, що насправді на виготовлення цієї писанки потрачено було не так багато коштів, тобто, наскільки я пам'ятаю, вона з металу зроблена, тобто це не є якась, що вона там виліплена такого розміру величезного чи ще щось. Тобто, як на мене, то в принципі, чому ні?
Світлана – переселенка з Миколаєва. До Івано-Франківська переїхала близько року тому. Жінка каже, проходячи повз залізну писанку, найбільше увагу приковують протитанкові їжаки. Адже, дивлячись на них, одразу згадуються ті жахливі події.
Я пам'ятаю, ми прожили з початку війни в Миколаєві прожили 12 днів. І потім виїхали в срочному порядку. І у нас під вікнами школи, і у нас там була тероборона з першого дня. І отакі у нас такі загороди танкові поставили на всіх трьох входах до школи. І коли я дивилась з вікна, це було дуже страшно. І тому це у мене викликає, оце, от, я пам'ятаю, я розумію, що це може так і повинно воно бути. Ну, у мене таке.
Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.